Знаєте, сьогодні до нас приїхали учасники не лише з Києва. У нас дуже багато Київської області. У нас є Маріуполь, у нас є Кіровоград, Кіровоградська область. І це дуже радує, що діти їдуть, діти хочуть, діти хочуть показати себе, діти хочуть поділитись своїми лучиками, своїми промінчиками тепла, добра і світла. Отже, першими я запрошую на цю сцену драматичний гурток "Прем'єра", комунальний заклад Центру дитячої та юнацької творчості Долинської міської ради, місто Долинська, керівник Добош Наталія Іллівна. Це у нас розмовний жанр. Удачі вам і перемоги!
Драматична поема Лесі Українки "Бояриня" побудована на матеріалі історичної минувшини України. Письменниця торкається глибинних засад України і Росії. У творі Леся Українка засуджує тих українців, які зрадили батьківщину, які заради почестей служили російському царю. Вона закликає не залишати рідної землі, рідного народу, не цуратися рідної мови та звичаїв, а робити все можливе, щоб бути справжнім українцем, патріотом рідної землі. За радянських часів твір було суворо заборонено режимом за антиросійське звучання. Тож прийшла "Бояриня" до сучасного читача лише в 1989 році. Покохала Оксана молодого козака Степана, який, будучи на службі у царя в Москві, з козака став боярином. Після одруження вона їде з чоловіком до Москви, де життя Оксани стало життям у неволі. Вона називає себе невільницею, а Московщину тюрмою. Не в змозі знести приниження, яке їй, українці, довелося відчути, вона смертельно занедужала.
Спочину трохи, поки йду в терем. Стара, не носять ноги.
Ви, матусю, казали б, ліжко перенести в діл, бо вам сутужно лазити на сходи.
Та ні, голубонько, нехай вже там, у теремі. Тут на Москві не звичай, щоб жінка мешкала на долі. Скажуть: ото стара, а звичаю не тямить.
Так ви ж не в тутешніх звичаях зросли.
То й що? Вони, Оксана, не питають, хто як там зріс. Адже ми тута зайди. З вовками жий, по вовчій вий.
Ой, лихо, чи то і я маю по вовчі вити?
А ти б як думала? Сьогодні в церкві тільки шепоту було навколо нас. Черкашенки, хохлушки.
Та я чула, гріха десь не бояться.
В церкві Божій, замість молитися, людей все гудять, ще й виносяться так благочестям перед нас.
Так скрізь воно по світі, що сторона, то звичай, а що город, то й норов. Дивно їм на наше вбрання, тут жінки зап'яті, а ми, бач, не вкриваємо обличчя.
Чи ми ж туркені?
Хай Господь боронить, воно ж пак і московки не туркені, а так уже в них повелося. То як же ти, бояриня московська, воно тобі неначе й годиться вбиратися по-їхньому.
А ви, адже ж і ви бояринова мати?
Що мати, то не жінка. Люди вже бачать, що я лагоджусь у кожуху. То куди мені уже міняти вбори? Та й справляти щось нового вже не варт. Адже й старенький мій нехай царствує, в козацькому жупані вік дожив. Так і на смерть його я нарядила в мережену сорочку.
І навіщо Степан убрався в те боярське панця?
Не можна йому, дочко, нехтувати царського вбрання.
А батько ж?
Батько, донечко, старий і немічний вже був, коли боярином назвався. Не трапилось йому тоді вже й з дому виходити. А Степан же на царські бесіди ходить, і в думу, і в приказ.
Хіба ж то сором, якби він по-козацькому вбирався?
Не то що сором. От чудна ти, доню, уже ж таки твій чоловік боярин, а не козак. Чи ти ж не розумієш?
Чому не розумію?
Отже, бачиш, я й Ганну по-московському вбираю, бо їй уже судилась тут пара. Вона вже ж не поїде на Вкраїну.
І чому Степан її не взяв з собою, як був у нас?
Та дівці мандрувати неначе не подоба. Скажуть люди, поїхала там женихів ловити, нехай вже тута шарахвани носить, коли судилося.
Та ще й дівочий то шарахван, неначе би поревніший. А що жіночий, то такий бахматий та довгий-довгий, мов попівська ряса. Аж сумно, як се його надіну, і такий підситок на голову надіти треба, зап'ясти обличчя.
Та вже ж ніяк.
Боюся я, матусю.
Чого ти, донечко, скажи, чого?
Та ніяк мовити.
Ти не соромся, доню, вже ж я тобі за рідну матір тута.
Так, матінко, то я собі гадаю, коли б не спротивилася часом Степанові в такій одежі.
Очі що вигадала, а тобі Степан не спротився, що не в жупані.
Та то ж мені.
І не вигадуй, хіба ж таки Степан мала дитина, що інако баристу й не пізнає.
Впізнати то впізнає.
Ану, поглянь молодшими очима, хто то йде, чи не Степан, бува?
Еге ж, то він, а з ним ще якісь два.
Тікаймо, дочко.
Чого це? Хай Бог милує, тікати, як від татар.
Ще осміють, дитинко, тут не звичай перебувати жіноцтву при бесіді між чоловіцтвом.
Ось це ти так звичаї.
Ой, щось я втомилася, піду спочину, воно й годиться в свято.
Ой, сестричко, і наші свята потрібні світі.
Ото спитала, що тобі біг дав.
Та нудно ж, господи.
Сидиш то й нудно, а ти піди між челядь погуляй.
Куди ж це я піду? Яка там челядь?
А ти хіба товаришок не маєш?
Товаришок, одекого там знаю з бояришень, та дайте їх доходити. Матуся вже не здужають, не хоче зо мною йти, а ти тут ще не пізналась тут з нами.
А з мамою сама не хочу, вона така.
А чого ж тебе водити? Вже ж ти й не маленька, ще веселіше буде вам без старших.
Самій не можна по Москві ходити.
Хіба хто нападе?
Ні, так не звичай. Та що мені ті бояришні скажуть? Сидять по теремах, отак і я, не бачу світа. Що ж за веселість?
А чого ж ви сидите? Пішли б укупі на вигай або в гай над річку та заспівали. Я, бувало, дома годинки в хаті не просижу свято.
Та бач, в тебе дома, там же не Москва, такого тут і зроду не чували. Співати по гаях.
То ти й не знаєш, як в нас на Вкраїні гуляє челядь?
Я мало що Вкраїну пам'ятаю, а Ванька тут уже й вродився.
Ванька, чому ж би не Івась?
Так то зовуть, та ми вже звикли, він і сам так звик. Мене ж тільки Степан та матуся ще Ганусею зовуть.
А як же ти тут звешся?
Анушка.
Чи ба Ганнушка?
Ні, бо Анушка Оксано.
Не вимовлю, проте воно нічого і по-московському хто добре вміє. А як по-їхньому Оксана буде?
Аксиня чи Аксюша.
Щось негарно, Оксана мов би краще. Ти мене, Ганусеньку, все-таки Оксаною зови.
Як хочеш, так і зватиму. Я тебе так люблю, зраділа Боже, коли Степан тебе з України привіз.
Ти ще мене, Ганусеньку, не знаєш, а може, я лиха.
Ні, ні, ти добра, ти бач усе до мене. Погуляй, забався, не сиди. А ти почула, як інші всі бояришні своїх сестер та дочок спиняють. Їй же Богу, ні за поріг не випустять ніколи. Оксаночко, ріднесенька, я маю тебе дещо попрохати.
Що, Ганусенько, хотіла щось із моїх уборів? Бери, що хочеш. Дам тобі і намисто, і волосся в дві пушечки заплету. Вберу тебе, неначе гетьманівну.
Ні, цього матуся мені не дозволить, та я не об тім. Я хочу попрохати, щоб ти пішла зі мною у садок.
Ото й всього було про що просити. Ходім хоч зараз.
Ні, не зараз, потім.
Та коли ти захочеш, а що ж там у садку?
Та бач, самій у там садку мені сидіти не можна.
Вже й сього не можна.
А з мамкою піти, вона розкаже усім, що я там сиджу.
А ти що там, ворожиш? От хитруха.
Та я нічого, тільки виглядаю, чи не приїжджають часом царські стрільці. Вони надвечір їздять.
Либонь, царський стрілець устрелив тобі дівоче серденько.
Та я ж, Оксано, заручена.
За царського стрільця?
А вже ж!
А чом же він до нас не прийде?
Та хоч би і прийшов, то я ж хіба побачу, я в теремі, а він там, у світлиці.
То вам і бачитись не можна.
Та де ж там?
Прилюдно ні, а тільки крадькома.
Як то крадькома?
Так ти ж хотіла до нього в садок вийти.
До нього я ще сором не загубила. Як це ти могла подумати, що я попросила тебе проводжати мене на сходини? Невже ти думаєш, що я така нечесна?
Та Бог з тобою, та яка тут нечисть, коли дівчина постоїть на розмові, то вже й нечесна.
А вже ж тут так.
А навіщо ти туди в садок виходиш?
Та я здалека дивлюсь, як він там вулицю проїжджає, інакше я ж і ніде не побачу, хіба що в церкві.
А де ви розмовляли?
Ніде.
А як же він тебе посватав?
Як? Через сваху, як звичайно всі.
Я щось не розберу.
Бо ти не знаєш тутешніх звичаїв. Нехай лиш мати тобі розкаже, бо всього і я досхочу не знаю.
Нібито виходить, що ви отак, ні мовивши ні слова, і поберетесь?
Так нам простіше.
Чудна тут молодь. Я, бувало, щовечір виходжу до Степана на розмову.
Як заручилися?
Та як заручилися? Ну, говорили ми з ним, не заручившись. Інакше ж хто посвататися може?
О, лихо, сором! І що, твоя матуся ще досі не знає про твоє співання?
Чому не знає? Самі ж вони були пак молоді, то знають, що то любощі.
І що, простила тебе, не прокляла?
Та за що, Ганно?
О, Оксано, що ти тільки говориш?
От дурненька.
Оксаночко, скоріше одягнися у московське вбрання, там бояри прийшли.
Так ви ж говорили, що жінкам не можна між чоловіцтвом бути.
Бач, ти маєш їх тільки почастувати, та знову терем вернешся.
Отак? А як же їх частувати? По-нашому, чи може як інакше?
Ти винесеш їм на терені меду, уклонишся, боярин поцілує тебе в уста.
Що, бояри мене цілувати мають? Чи це мені причулося?
Ні, воно так є, та втім нічого злого, то тільки звичай.
Осе ти так звичаї. Нехай йому аби що, не піду.
Як хочеш, тільки ти нас тим загубиш.
Таке вигадуєте.
Ба, не знаєш, які тут люди мстиві. За зневагу старий боярин візьме, як не вийдеш, та оклепає нас перед царем, а там уже готово. Слово й діло.
Ви не жартуєте?
А як тобі здається?
Мамо, та куди ж це ви потрапили? Та це ж якась неволя бусурменська.
Ніхто тобі не говорив, що тут воля. Та якби ми не зігнули тут спини, то на Україні зігнули б лобочі три погибелі родину нашу московські воєводи. Ось ти тут мрієш з огиди, що тебе якийсь там дід торкне губами. А як Степан повинен коломом Стьопкою себе взивати та руки цілувати, як невільник, та все нічого.
Боже, мамо, та хто ж говорить, що нічого?
Отже, бачиш, та що тут розводишся? Там дяк Степана чекає. То скажи, Оксано, ти вийдеш?
Я не знаю.
Вийди, доню, я тебе прошу, не дай мені старій на свої очі бачити Степанової згуби.
Оксаночко, якби ти тільки знала, що за лютий дідо той боярин, я тебе благаю, не загуби ж ти нас.
Я вийду, принеси мені московське вбрання, а ви, матусю, наготуйте меду, а Степан тим часом хай бавить гостей.
І знову у нас розмовний жанр. Я запрошую Савченко Алісу, яка вже була сьогодні на сцені, але зараз вона нам виступить соло. Зустрічайте, будь ласка, Савченко Аліса, драматичний гурток "Прем'єра", комунальний заклад Центр дитячої та юнацької творчості Долинської міської ради, керівник Добош Наталія Іллівна. І ми прослухаємо Тараса Шевченка, уривок з поеми "Катерина".
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, поїде свою московщину, а дівчина гине. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Та дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобрая стала. Нехай собі і ті люди, що хочуть, говорять. Вона любить, то й не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті недобрі, в поход затрубили. Пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не щулася, та й байдуже, що коса покрита, за милого, як співати, любо й потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися тоді Катерина, буде собі московською, забудеться горе. А поки що нехай собі і ті люди, що хочуть, говорять. Не журиться Катерина, слізоньки втирає, бо дівчата на вулиці без неї співають. Не журиться Катерина, вмивається сльозою, візьме відра опівночі, піде за водою, щоб вороги не бачили, прийде до криниці, стане собі під калину, заспіває Гриця, виспівує, вимовляє, аж калина плаче. Вернулася і раденька, що ніхто не бачить. Не журиться Катерина і гадки немає. В новенькій хустиночці вікно виглядає. Виглядає Катерина, минуло півроку, занудило коло серця, закололо в боку, не здужує Катерина, ледве-ледве дише. Вичуняла та в запічку дитину колише. Вичуняла Катерина, отсуне квартирку, погляне на вулицю, колише дитинку. Погляне, немає, немає, чи то ще не буде. Пішла б собі в садок поплакати, так дивляться люди.
Сидить батько в кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя, іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що в тебе є мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась. Якби знала, до схід сонця була б утопила. Здалась тоді б ти гадові, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягідку, як пташечку кохала, ростила. Доню моя, що ти наробила? Одячила, іди шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся. Будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся. Обізвався старий батько. Чого ждеш, небого? Заридала Катерина та бух йому в ноги. Прости мене, мій батечку, що я наробила? Прости мені, мій голубе, мій соколе милий. Нехай тебе Бог прощає та добрі люди. Молись Богу та йди собі, мені легше буде. Катерина встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Осталися сиротами старий батько й мати. В селі довго говорили дечого багато, та не чули вже тих речей ні батько, ні мати. Отакої на сім світі роблять людям люди, того в'яжуть, того ріжуть, а той сам себе губить. А завіщо? Святий знає, світ бачить широкий, та немає де прихилитись у світі одиноким.